А ще ми побували в Білозірському центрі культури та дозвілля. Цей заклад увійшов до трійки тих, кому була надана благодійна допомога у вигляді літератури. Цю благодійну акцію провела громадська організація «Гурба». Вона була створена наприкінці 2014 року і розпочала роботу зі збору допомоги для учасників АТО. Сама назва передбачає, що тут роблять добрі справи спільно, гурбою. Діяльність громадської організації розповсюджується на сільську місцевість Черкаської області. До сьогоднішньої події долучився і президентський фонд Леоніда Кучми «Україна», який в рамках своєї програми «Сільські бібліотеки» надав допомогу більш як на 15 тисяч гривень у формі якісних та сучасних видань, що дасть можливість оновити бібліотечні фонди в сільських та шкільних бібліотеках сіл Дубіївка, Білозір'я та Ірдинь. Серед книжок як підручники, так і художня література. До речі, хочу розвіяти міф і запевнити, що сьогодні у селі читають книги.
Не можна сказати, що комп'ютеризація замінила книгу. Ми працюємо сумісно разом з нашими бібліотекарями, а також громадськістю села, школами, дітьми і стараємося залучити побільше до читання книжок, до відвідування бібліотеки. Тобто сьогоднішній їхній дарунок для нас явився дуже актуальним. Ми щиро вдячні і будемо надалі підтримувати зв'язки із громадською організацією. Не можна сказати, що у нас 100% наповнюваність і 100% відвідування бібліотекою дітьми, але у нас діти ходять і читають. І я 2,5 роки працюю на цій посаді, за ці 2,5 роки, коли я прийшла, я взагалі думала, що діти взагалі не читають. У нас можна в будь-який час прийти в бібліотеку і застати тут дітей, тобто різновікова категорія, і молодший шкільний вік, і середній шкільний вік, і підлітки.
Чи не найбільше зраділи таким подарункам діти Дубіївської школи? Вони із задоволенням гортали сторінки кольорових видань, захоплено ділилися з нами своїми враженнями.
Художня література. Цікаві книжки. Діти будуть вивчати.
А вона вам потрібна на сьогодні?
Звичайно, потрібно.
Як в бібліотеці у вас достатньо чи не вистачає книжок?
Ну, достатньо, але б хотілося нове щось.
Туди підручники, я бачу, є. Підручники потрібні вам?
Так, потрібно.
А які, на твою думку, тут, ну, от особисто тобі цікаві?
Мені? Історія України, там географія. Ну і що цікавіше.
Ну, у тебе про культуру книжка, так, в руках?
Да.
Ти взагалі цікавишся культурою там світовою?
Звичайно. Цікавлюся.
А які країни тобі найбільше от цікавлять тебе, культура їхня?
Іспанія і Англія.
А чому?
Ну, там багато музеїв, красиво.
Мене зацікавила і ця книга «Спогади, щоденники, документи та матеріали Петра Шелеста». Ну, і також художня культура. Сподобалися книжки ці дві.
А ця книга тебе обсягом своїм зацікавила чи змістом?
Ні, просто мені змістом цікаво, що писав Петро Шелест, які його спогади. І взагалі щоденник його ось я дивлюся. Тому мене це зацікавило.
Ти любиш такого плану літературу?
Так, я люблю і історію почитати, мені це цікаво.
Мене зацікавила світова література. Я дуже люблю читати. Читаю багато, читаю різних авторів. Також мені подобаються українські автори. Ліко Дашвар – це нова письменниця нашого століття.
Тобто я так зрозуміла, що ти художню літературу взагалі любиш.
Так.
Що подобається, наприклад, із класики?
Гете.
Валентина Чернецька вже чимало часу працює бібліотекаром. Вона каже, що книги діти читають із задоволенням, деякі вона привозить для них із області. Учні навіть замовляють, що хотіли б почитати.
Діти приходять до нас часто, у нас є і бібліотечні уроки. І ми починаємо із знайомства з бібліотекою для перших класів. Діти дуже люблять нові книжки, цікаві для них, і такі кольорові. Вони завжди питають, а що у вас новенького є, покажіть нам. Ну, у нас є також акція у школі «Подаруй улюблену книгу бібліотеці» або «Що я подарую бібліотеці?». То діти приносять також свої нові книжечки, бо ми націлюємо на те, щоб були у нас нові книжечки, і бо всім же хочеться цікаво подивитися нову книжечку. І вони приходять із задоволенням її читають.
До одних із найцікавіших програм організації можна зарахувати таку, як «Дітям Черкащини Різдвяне диво». Тоді волонтери разом із Дідом Морозом та Снігуронькою відвідали близько 100 діточок Дубіївки та Ірдиня із солодкими подарунками. Нині розроблено план роботи на півроку, в рамках якого передбачено.
Ми займаємося розповсюдженням літератури, залученням молоді та дітей, а також селян, які проживають на території сільської ради, до культурного життя. Тобто ми організували співпрацю з театром черкаським. Відповідно до цієї програми людям вручені запрошення, вони будуть відвідувати вистави. Наступні програми ми плануємо встановити дитяче містечко на території Дубіївської сільської ради. От, ну і ще ряд програм, ну, про них поки говорити рано, тому що вони тільки на стадії розвитку.
На запитання, де берете гроші, Дмитро Шміцький зауважує, насправді можна знайти чимало небайдужих підприємців, які зазвичай погоджуються допомогти. Головне – довести людям, що це можна робити у вільний час на громадських засадах.
Ми намагаємось працювати з великими підприємствами, намагаємось працювати з фірмами, з підприємцями і намагаємось працювати з великими фондами, які існують в Україні.
Зараз грошей наша громадська організація з людей ми не ставимо, по скринькам ми не збираємо. Є такий український вираз, знаєте, з грошима може зробити будь-хто, а ви спробуйте зробити без грошей. І ми намагаємось таким чином працювати, як, наприклад, ми працювали з дочірнім підприємством Черкаське лісове господарство. Це господарство, яке займається, ви знаєте, лісами, виростом ялинок. Вони нам надали той продукт, який вони виробляють. Надали нам ялинки, ми ці ялинки розвезли до сімей, представники яких приймають участь в антитерористичній операції.